Перед війною він працював, закінчив училище і працював в заводі. Але сказав, що мама, це не для мене робота, я хочу чогось більшого. Ще перед війною, да, в 2021 році, да, пішов на курси моряка. Звільнився з заводу, закінчив курси моряка, потім так сталося, що познайомився з дівчиною. А його батько, її батько Єви, звали дівчину його Єва, був теж в полку Азов уже давно. І він дуже захопився, познайомився з хлопцями з підрозділу, дуже захопився, мужні такі хлопці, вольові. І він сказав: мама, я також хочу піти в Азов. І на той час йому вже було 20. Він сказав мені, що таку фразу, що ви мене виховали дуже таким добрим, лагідним хлопчиком, а я хочу бути мужнім чоловіком. Війна його застала, якраз він був у відпустці, і зразу з відпустки на базу вони зібралися і стали на обороні Маріуполя. Воювати йому прийшлось рівно місяць, 30 днів. За 2 дні до свого дня народження йому мало виповнитись 28 березня, мало виповнитись 21 рік, 26-го він загинув. Вдвох от, з побратимом Мягким вони були на завданні забрати пораненого бійця, але попали в засідку, бо на той час не було зв'язку, я навіть не спілкувалась з сином. Була тільки переписка, тому що дівчина його жила в місті, і там трошки був зв'язок, і він ще бачився з нею, була переписка, як він казав, що як так, не хочеться помирати, да, я ж такий молодий, так хочу дітей. Тіла до сих пір ми не знайшли. Чекаємо вже 2 роки, чекаємо співпадіння ДНК. Побратима похоронили, по татуюванням його знайшли, а сина мого ще не знайшли. Дуже сподіваюся, що знайдуть і ми похоронимо. На серці біль, суцільна біль, ви не уявляєте, як це боляче.
Мабуть, маєте таку змогу.
У мене є молодший син, йому буде 20 літом. Але, як то кажуть, у матері два крила і одного немає, дуже важко. Я вдячна всім хлопцям, всім, хто стояв на обороні Маріуполя. І низький уклін. Кожного разу дякую і сину, і побратимам за те, що ми живі. Ми мусимо жити ради них і вшановувати їх пам'ять.